Спортивний азарт, рішучість, перемога над собою, бажання допомогти і наблизити спільну перемогу на фронті – такі емоції вирували минулої суботи у місті енергетиків. Тому причиною стало проведення драйвового заходу «Атом Рейс Нетішин двадцять двадцять два». Ці спортивні змагання успішно стартували минулого року і, незважаючи на сьогоднішні події в Україні, наразі мали продовження, адже метою стала благодійність. Організаторами змагань виступили Хмельницька АЕС, профспілкова організація атомної електростанції, організація молоді ХАЕС, Українське ядерне товариство та спорткомплекс «Енергетик». Під час проведення заходу учасники, глядачі та вболівальники долучилися до збору коштів на підтримку Збройних сил України.
Нам обов'язково треба самим себе на-, надихати і всіх інших наших колег, друзів, надихати на те, щоб максимально сприяти і допомагати нашим Збройним силам, нашим оборонцям, щоб вони мали можливість, ресурси, е, обороняти нашу державу. Тому такі заходи Хмельницька АЕС і проводить. Цей захід для того, щоб згуртувати, для того, щоб, е, колективно допомагати. І я бачу результат, тому що кожен із заходів результатом є конкретна допомога.
Після вітального слова генерального директора ХАЕС Андрія Козюри та голови первинної профспілкової організації Михайла Гука було оголошено про початок змагань. Кожна команда стартувала із п'ятихвилинним інтервалом. Дощова погода не стала на заваді учасникам із двадцяти трьох команд з Нетішина, Теофіполя та сусідньої Рівненщини. І дівчата, і хлопці долали двадцять п'ять перешкод у воді, вогні, на висоті. Протяжність траси, де були розташовані так звані маршали етапи з визначеними завданнями, склала близько п'ять кілометрів. Випробування реально були не для слабких духом. Важкі колоди, мішки, шини, бруд, колючий дріт, перетягування автомобіля, а головне – спільна командна робота. Коли ж завдання не вдавалося пройти належним чином, конкурсанти виконували штрафні вправи. Проте, за словами самих атомрейсівців, цьогорічні перешкоди стали хоч і важчими, зате цікавішими.
Чудові враження, чудові емоції. Це було ну неймовірно, тому що ми вже другий раз беремо в цьому участь. Перешкоди вдосконалюються кожного разу. Погода не має значення. Напевно, навіть така погода краща, ніж би було жарко. Нам дуже сподобалось, і ми сто процентів будемо приймати участь у наступному році.
Дівчата зізнаються, що найважче було перекидання коліс через стінку.
Тому що стінка висока.
Маленькі.
От, але ми все зробили, ми молодці. Дівчонки підтримували одне одного. Е, В цьому і суть командної ком- гри, коли один одного підтримують.
Людмила Михалєвська уже вдруге бере участь в «Атом-рейсі» і стала його активною прихильницею. Каже, що враження змінюються, проте найцінніше – це емоції.
Ви сказали, що Атомрейс буде, він буде доброчинний, ми будемо донатити на З С У, і це, це надає сили. Це, це якби, ну, навіть не знаю, такі емоції, вони не озвучуються словами, це треба відчути.
Вперше у змаганнях взяла участь команда ей сі ді сі. Працівники електроцеху Ілля Горощук, Віталій Мусенко та Ярослав Новіцький задоволені своїм результатом та спільною роботою.
Побільше таких благодійних заходів проводити, тому що з кожною гривнею все ближче ми наближаємо нашу спільну перемогу.
Молодь, залучайтеся до таких акцій, тому що це допомога не тільки З С У, а для всієї нашої країни.
Фінального звучання «Атом Рейс» набрав, коли усі команди фінішували, судді порахували бали і розпочалася церемонія нагородження. Генеральний директор ХАЕС Андрій Козюра та голова П П О ХАЕС Михайло Гук відзначили подяками найстаршу і наймолодшу чоловічі команди, жіночі та змішані колективи. Усім вручили медалі фінішерів. А на п'єдестал пошани піднялися команди військової частини, рятувальники та атомники.
Я відмічаю, що Атом Рейс відбувся у двадцять другому році. Складний рік, найскладніший. Ми тут для того, щоб об'єднатись. Ми об'єднались, ми показуємо, наскільки ми сильні, коли ми разом.
Дійсно, погода не завадила нам сьогодні мати чудовий настрій, мати перемогу, мати учасників. Я щиро дякую всім, хто переміг сьогодні, в кого перемога відбулася, коли він переміг бажання полежать трошечки довше, бо вихідний день, і прийшов сюди. Ось ми всі разом, ми об'єднані, ми сильні і згуртовані.
Усіх учасників привітав і голова організації молоді П П О ХАЕС Євгеній Михалець.
Хочеться в першу чергу подякувати нашим хлопцям, які на передовій. Завдяки їм ми сьогодні можемо провести цей, цей захід, але всі учасники, які сьогодні брали участь, ми робимо крок до перемоги.
Під час заходу організаторам вдалося зібрати благодійні кошти у розмірі шістдесят вісім тисяч сімсот десять гривень, які вже перераховано на спецрахунок Збройних сил України. Адже кожна команда донатила певну суму, а присутні могли підтримати українських військових, придбавши іміджеву продукцію Хмельницької АЕС. Смачним завершенням заходу стало пригощання усіх справжнім узбецьким пловом та запашною рибною юшкою. Отож, кожен фініш – це, по суті, старт. Слова великої поетеси Ліни Костенко стали девізом для багатьох учасників, адже вони з нетерпінням очікують на нові благодійні заходи, а вони невдовзі відбудуться.
До кінця року ми ще плануємо провести змагання з армреслінгу, ми плануємо провести велозабіг, велосотку. Далі це ті плани, які ми плануємо до кінця сезону. Якщо будуть ще якісь хороші ініціативи, безумовно, ми їх будемо підтримувати.
Атом!